Ми вчора ввечері просипали піщано-соляною сумішшю всі міські дороги, а потім вночі виїхали, поформували ланки по 4, по 3 по автомобілі і, відповідно, прибирали оцю таку от снігову кашу під борти. Також на тротуарах працювали щітки, які прибирали тротуари. Зараз з 6 години повиходили працювати двірники і комунального підприємства «БРЕД», і парки, сквери, Зеленбуду, управляючих муніципальних компаній. Я також знаю, що ОСББ організовують роботу в своїх будинках. Та ми прекрасно розуміємо, що цієї роботи зараз, мабуть, не дуже видно, тому що через півтора години, через годину після того, як хтось розчистив, таке виглядає, що його вже ніхто не чистив знову. Ну, але це не означає, що ніхто нічого не буде робити і чекати, поки сніг ущухне. Та? Тобто робота тривала всю ніч. Водії вранці перезмінилися на 8 годині і знову виїхали на маршрути. Працювало вночі 11 машин з відвалами і піскострусів на основних магістральних дорогах. Працювало 7 тракторів зі щітками. Також працює техніка з комунальних підприємств, управляючих муніципальних компаній у себе в дворах. Ну і залучено наразі до прибирання близько 300 двірників. Не вдасться прибрати за хвилину, за 10 чи за 20, але всі на роботі будуть працювати до того часу, поки не розчиститься.